Ліхтарик Wurkkos WK03. Портативний EDC ліхтарик з елементом акумулятором 18650. В такій коробочці він приходить, там є кабельочок на Type-C. Це важливо, тому що зараз все зручніше, все переходить на Type-C. Шнурочок, інструкція і також ще під акумулятором там заглушка, яку треба не забути знімати. От у нас тут світиться. Тут Type-C одразу заряджається. У нього стандартних три режими роботи. От перший — це найслабший, тримати довше, середній і потужний. І четвертий режим окремий, це турбо, якщо два рази клацнути. От. Ага, якщо три рази клацнути, то тоді от типу SOS. В описі буде посилання, там, де він замовлявся на AliExpress. І там же можна буде зрозуміти ціну. І ще далі буде відео, як він в темряві світить.